Петро тримає ключі від раю. Свято Петра і Павла одне із найзагадковіших. І хоча багато хто його пов'язує зі святими апостолами, коріння цього свята настільки глибоке, що якби святі Петро і Павло і насправді жили, то навряд чи б змогли в повній мірі збагнути його зміст. Петро. Перший склад П вказує на першість, буква Т означає тут, склад Ро, що енергія світла, довершена, та, якою діляться з іншими. Тобто Петро – перша тут енергія. Досить зрозуміле пояснення, враховуючи, що ми знаємо слово «пра», яке теж означає перша енергія, та, яку ми отримали від прадіда чи прабаби. Між іменем Петро і словом «пра» різниця лише в букві Т, яка вказує, що Петро тут, а пращури в світі права, на небі. Але є в імені Петро цікава особливість. Другий склад дуже нагадує цифру 3. Різниця тільки в закінченні. Що ж тоді означає цифра 3? Для того, щоб це взнати, потрібно зрозуміти, що означають цифри 1 і 2. Цифра 1 графічно нагадує промінь, який ми знаємо з курсу шкільної математики. Але слово 1 починається на букву О, а це школо, сонце. Звичайно, 1 – це нескінченна кількість променів, що засівають все навколо, в тому числі і землю з величезної енергетичної бази сонця. Дотичне підтвердження знаходимо і в слові «раз», тобто «р» – енергія, а «з» – ззовні. Та енергія, яка на землю надходить з зовнішнього світу. На поверхні землі вона розтоплює сніг і кригу, і ми вже в рідкій воді бачимо своє відображення і відображення навколишнього світу. Але ми можемо бачити і більш складніші відображення завдяки воді, а саме природу, яка нас оточує, росте, рухається, основною складовою якої і є вода. Тому цифра 2 означає де ва, де видимий світ, де ми можемо бачити. І цей склад є не тільки в трисутті, в світах права, ява і нава, а й в словах дерева, трава, а також тварини, варити і навіть мова, як інший вияв видимого живого світу вже завдяки здатності чути звуки. Цифра 3 означає те тут, Р – енергії, І – багато, множина, а це вже передумови зародження і виникнення життя. Чоловік не може народити, але він може розтопити серце жінки і наділити її величезною кількістю своєї енергії, схиляючи до народження нового життя. Чоловік якийсь часом може побачити своє відображення в дитині, яка з'явилась на світ саме завдяки здатності жінки її виносити і народити. Але що відбувається, коли чоловіча енергія з'єднується з жіночою? З'являється щось нове, яке і в жінці, але вже зовні, як щось самостійне. Тому цифра 3 графічно і нагадує букву «З». 1 – це чоловік, сонце. 2 – це вода, жінка. 3 – це об'єднання їхніх енергій, зачаття. Але чому саме Петро і Павло стоять поруч? Павло. Буква П, звичайно, першість. Буква В – видимий. Склад Ло – людина світла, довершена. Павло є продовженням Петра, де Петро символізує собою енергію, а Петро – людина, яка є її носієм, яку можна бачити. Петро як енергія сонця, а Павло як людина світла, носій цієї енергії. Але ми бачимо Павла і в іншому образі, а саме Купала. І не випадково ці свята відбуваються майже в один час. Купала – це пала, Павло, який дає ку, велике коло, де К – коло, а У вказує на велич. Це час, який найбільш сприятливий для зародження нового кола, тому що дитина б з'явилася на світ весною і до зими вже достатньо підросла. Хто був відповідного віку, зрілим як психологічно, так і фізично для створення сім'ї, і знайшов цвіт папороті на Купала, тому на покрову покривали голову. Між цими святами знову ж 3 місяці, щоб уже можна було бачити в жінці зовнішні зміни, бачити покрову, першу, нову кров, що продовжує рід, видиму. Це був останній випуск про імена, найбільш загадковий, найбільш драматичний. Хто чув попередній, той вже зрозумів надзвичайно простий і доступний алгоритм їх творення. Я ж хочу попросити всіх приєднатися до мене і низько схилити голову перед геніальною філософською думкою наших пращурів. І якщо ви не маєте що їсти, станьте на коліна і попросіть у землі. А якщо у вас болить душа, встаньте, зробіть як оранта, підійміть руки і попросіть у тих, хто вже перебуває в світі права.